Чехія передала Україні симулятори для підготовки українських пілотів до роботи на американських літаках F-16, повідомили в Офісі президента. Зараз на цих симуляторах українські військові вивчають особливості сучасної техніки та її можливості, йдеться у повідомленні. Оглянув симулятори і президент Володимир Зеленський. Відомо, що глава держави з нагоди Дня повітряних сил Збройних сил України випробував на практиці роботу одного із комплексів та влучив в одну із віртуальних мішеней бомбардувальник Ту-95. За словами Зеленського, навчання українських пілотів на літаках F-16 розпочнуться цього місяця. Також Україна вже сформулювала групу для навчань на американських винищувачах. А от коли саме Київ отримає від союзників справжні літаки, невідомо. Нагадаємо, F-16 необхідні нашим військовим для здобуття переваги над росіянами в повітрі та звільнення від них тимчасово окупованих територій нашої держави.